Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 27 липня 2024 року. І ще у нас повня. І місяць стоїть у сузір'ї Овена, а ще 22-й місячний день. І у суботу буде у нас місяць без курсу із першої години 14 хвилин аж по 20 годину 22 хвилини. І так у нас повня. Трошечки нагадаємо характеристику повні. У цей час розквітає емоційність, здібність зосереджуватися зменшується. У повню люди здібні переоцінювати свої таланти та можливості, і тому збільшується кількість зроблених помилок. Люди стають самовпевненими. Повня – це період психічної нагрузки. Це особливо замітно у неврівноважених людей. Люди стають більше схильні до навіювання, до гіпнозу, стають роздратованими та живуть почуттями, емоціями, а не здоровим глуздом. Краще всього остерігайтеся ситуації, де переважає психічна нагрузка, та краще відкласти прийняття важливих рішень до кращих часів. У ці дні треба більше відпочивати, як фізично, так і психічно. Адже вплив космосу та місяця, зокрема на Землю та на життя людей, різноманітний та не піддається сумнівам. Вивчення руху місяця та його фаз дозволяє встановити закономірність розвитку живих організмів, виявить причину різноманітних явищ. І ці знання, в свою чергу, дозволяють нам навчитися контролювати життєві процеси, жити в гармонії із собою та з усім Всесвітом і не завдаючи шкоди усьому живому на землі. Ці знання наші предки передали нам у спадок, і це дорогоцінний дар, завдяки якому ми можемо налагодити своє життя, керувати ситуаціями, бути хазяїнами своєї долі та зробити своє життя гармонічним, щасливим та здоровим. Бачите, треба бути спокійному, зосередженому та врівноваженому. Але ж місяць стоїть у сузір'ї Овен. Овен він такий революційний, він такий войовничий, він такий активний, він такий спонтанний, він такий рішучий, він таке витворяє, він на таке штовхає людей. По-перше, людям хочеться якихось великих змін.
А ще панує таке невдоволення. Невдоволення людьми, невдоволення ситуацією, невдоволення тим становищем, в якому опинилися, невдоволені всім і всіма, невдоволені собою, з кимось хочеться посваритися, навіть побитися. Стоп, зупиніться. Цю агресивність треба зупинити і тому, що душа говорить одне, серце каже одне, а треба ще ж слухати розум. Не давайте душі волю, трошки прислухайтеся до розуму. Це все вплив отих місячних енергій. Так що будьте уважні до цього. Тільки вас понесло робить революцію, кажіть собі: стоп, стоп, це не я. Це отакі місячні енергії на мене діють, треба це все пережити розумно, попрощати агресивність, попрощати цю надмірну активність, і все уляжеться, втихомириться без сварок, без революцій, і буде в сім'ї, в хаті, в домі мирно, дасть Бог, буде мирно і в нашій державі, дасть Бог нашу перемогу. Ми всі до цього йдемо. Ми всі знаємо, що це так і буде, що перемога буде наша, перемога буде за нами обов'язково. Давайте допомагати нашим воїнам. Давайте будемо молитися всі разом, всі гурточком. І тоді сили небесні нас чують. І вони будуть допомагати нашим воїнам, щоб вони оце цю свою активність, агресивність, оцю свою спонтанність направили у нужне русло. А у нас з вами ще характеристика 22-го місячного дня. Це день мудрості, отримання та втілення в життя своїх знань. Енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності. Нова інформація легко засвоюється, приходять нові ідеї та їхні рішення. У 22-й місячний день варто проявити альтруїзм, передавати особистий досвід, давати гарні поради, підтримку другим людям, та проявляти щедрість. А іще в суботу цілий день панує місяць без курсу. Ви всі гарно знаєте, що це таке, але давайте ми трошки нагадаємо. Місяць стоїть у знаку зодіаку 2,5 дні. І от коли місяць виходить з одного знаку і входить в другий знак зодіаку, оцей перехід може бути місяць без курсу. Іноді місяць без курсу може бути пару секунд, хвилин, а іноді і декілька днів. Так що в суботу саме він буде цілий день. І що ж відбувається, коли місяць без курсу? Все ніби зупиняється, нічого не виходить, люди розгублені.
Не пам'ятаємо, чи вимкнули газ, чи вимкнули праску, де поклали ключі, абонент не відповідає, якісь затори, щось не ладиться, щось зривається, і все якось не так. Люди в цей час піддаються впливу гіпнозу, навіювання. У цей день можуть панувати такі шахрайські активні такі дії. Так що будьте уважні, щоб вас не ввели в оману, щоб вас не підманули, не обдурили, тому що шахраї не сплять. І ви бачите, що робиться навкруги. Любі мої, будьте уважні, не сідайте за кермо без потреби. На водоймах будьте уважні, слідкуйте за дітьми, тому що нібито зупинився час. От сидите на березі, засмагаєте, балакаєте собі, думаєте, що пройшло 5 хвилин, а може пройти вже 1,5 години. Десь ті діти собі купаються, а ви нібито геть забулися про них. Це вимикається пам'ять, вимикається відчуття часу, вимикаються отакі якісь розумові здібності, і людина робиться така ніби собі, ну така собі амеба. Вибачте мене за такий вислів, але це справді так. Давайте будемо осознані, давайте будемо свідомі, давайте будемо пам'ятати, що в суботу треба контролювати всі свої дії, всі свої слова, всі свої думки, всі свої поступки. І все буде в порядку. Так що, дасть Бог, все пройде гладко і мирно. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Я вам щиро дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайочки, за ваші підписи. На все добре. Побачимось завтра.